Зі столичного Майдану до івано-франківської виставкової зали музей каліграфічного плакату «Просто неба Майдан 2014» вирушив у експозиційні мандри вже під іншою назвою, але із незмінним змістом. Виставка вмістила 19 тематичних робіт від близько десятка авторів із усіх куточків України. З-поміж них франківець Тарас Макар, який стверджує, ці плакати відрізняються від усіх інших, створених на Майдані та про нього.
Їх робили там і поляки, і там і американці, і ну, хто там їх тільки не робив, і власне в них не відчувалося того, що це Україна. Ну, тобто там були образи, да, ну, які були цікаві, але власне не було чогось такого нашого. І ну, от головна вимога така, щоб це було зрозуміло, що це власне створювалось в Україні і що це українське.
Основою для цих плакатів стали цитати й афоризми Тараса Шевченка, Івана Франка, Олександра Довженка та інших видатних українців і не тільки. Сам організатор проекту, який займається каліграфією вже понад півроку і встиг сформувати власний стиль, звернувся до текстів не класиків, а сучасників.
Один плакат з текстом Тартака, з уривок пісні «Мій лицарський хрест», а інший уривок – це з текстом Жадана, вірш називається «Мій старий», який надзвичайно, як на мене, глибоко і дуже добре відображає Україну і всі події, не знаю, за останні 22 роки її незалежності.
Тексти, що відображають ідеї, пов'язані з революцією та змушують замислитись над їх значенням, почали переносити на каліграфічні плакати вже по офіційній перемозі Майдану. Роботи видрукували на оракалі та наклеїли на пластик. Тож після 2 місяців, проведених на початку вулиці Інститутської у столиці, їх не зіпсував жоден дощ. Дана ж тематика продовжує займати чільне місце у роботах авторів плакатів, адже найсвіжіші із них створили буквально 2 тижні тому.